<clears throat> Отже, привіт всім, будемо лякатися страхом сьогодні. Страхом лякатися сьогодні будемо сьогодні. Тому пропоную всім дати мені мільярд мільйонів мільйонів донатів і сказати мамі, що ви її любите. Прямо зараз. Інакше вас з'їсть некроморф. А що ви думали? Життя таке, свобода або кляте авеню. Не хотілося, щоб ти його тратив на хуйню. Отже, завантажуємо ігрову ігру. О, далі зразу бачу, що будуть баги. Зразу бачу баги. Відчуваю баги. Я вже бачу, що все хуйово. Угу, нема. Ну, ми не дурні, ми знаємо, як це зробити. Load game, load, accept. Знаю англійську, не то що науку, понятно. Все, розбагувалося. Блін, пам'ятаю, як я на другому стрімі був в шоці і в шоці, і взагалі в ахуй шоці від того, що, ну, був реально вражений. Типу, що, ну, знаєте, така штука, що, типу, баги є в ігрі. Так, а куди мені? Понял. О, лут! For me! А можна не світити мені в їбало? Прошу, благаю. Нюце. Все мені. Верем, я намагався забайтити подругу грати на сервері, але вона не хоче. Я вже втомився. Ну, розумієш, зрозумій. Взагалі, ну, примусити людину грати ігри — це важко. А от примусити людину стрибнути з вікна — це легко. Тому скажи і так. В тебе є вибір, жінку. Або ти стрибаєш з вікна, або граєш на блокбарі. Стоп. Там був лут. Але що я там бачив лут? Я впевнений, що десь там бачив лут. Я вертаюсь. Я впевнений, що я бачив тут лут. Аво, ти куди, блядь? Іди сюди, я тебе бачу. Курвина така, я тебе бачу. Ну ви ж бачили. Сука! Я тебе піймаю. Все, ми сьогодні будемо займатися тим, що ми будемо намагатися виловити цей лут. Мене тупо не їбе. Може, якщо тако стати, я зможу якось нажати на нього. Бачили? Бачили? Я не поняв, я це отримав чи ні? І що це було взагалі? Я не викупаю. Ну мені здається, я підібрав. Я підібрав. Я підібрав по причині геній. Геній, у мене дуже багато розуму. У мене безліч мозку. Я такий крутий і вумний. Вау. Тупо вау. От.
Опа, чайові.
Гроші мені дали!
Олей гарної гри.
Спасибі тобі. Коли дають гроші, ну реально кайф. Справді кайфово. Знаєте, як Макіма, коротше, запам'ятовує людей по запаху? Я так запам'ятовую людей по тому, хто і скільки мені донатив. Can I help you die? Я не хочу до тебе підходити, якщо що. Йоп твою мать! Ти хто? Вау! Йобаний в рот. Що там має бути, хлопці? Що то во таке?
Опа, чайові.
Дякую за гроші.
Ще грошиків.
Вау! Бабки! У, кайф. Ви бачили, що я накоїв, я зробив Black Hole. Вау. А що це був за чел? Це якийсь рейк. Я боюся рейка. Знаєте що? Я, коротше, колись дивився кріпіпасту, коли в школі вчився. І я подивився кріпіпасту про рейка. Типу, це був відос, типу, містичні штуки зняті на відео. І там був оцей от рейк, дуже реалістично змонтований. Я повірив, що він живий, і не міг спати 2 тижні. Це, кстати, взагалі не найоб. Мені було пізда Як, блядь, важко і страшно. Я, блядь, так, сука, боявся страхом. Мене всякі гуманоїдні, блядь, людиноподібні типи пугають. Будете знати. Будете знати, я сподіваюся, не використаєте проти мене ніколи в житті.
Опа, чайові.
Ще грошей!
Ще грошики.
Oh my God, дякую тобі, дякую. Підозріло. Я вкраду дистанційно, ви не прав. Ладно, з якої сторони вилізе жопа? Що таке? Плазма кутеру буде.
Маестро.
О, ще гроші!
Музику.
Олейна співає: люблю всією душею за ваші душевно розривні відосики, над якими я надриваю живіт та можу гарно відпочити за їх переглядом.
О, дякую.
Обожнюю ваш контент та мені не жалко своїх грошей, щоб вас їми закидати.
Закидати? Тобто неодноразово? Вау. Найкраще, що я міг почути від жінки. <laughs> Да, дякую, дякую, стараюсь. Роблю зараз якраз наступний відос, буде, певно, десь на годину. От, наперед прошу пробачення у вашого живота за, <laughs> скажімо так, розривную. <laughs> 10 тисяч глосей. А може я це і залутав тоді? Я, походу, це і залутав в тій штуці. Це була таємна, ну, комедія така ржака. Таємнича смішнявка, яку я зміг побачити і дістати по причині уважний чел. А, як правильно сміятися з мемів про кота Шрёдінгера. Пояснюю, кіт здох. Їбаться від кота, це труп, що їбуть, якийсь, сука, нелюдина. От би вас в коробку засунули уїбки. До речі, про кота в коробці, знаєте що? Я недавно, коротше, топцяв-тупцяв додому. Ну, знаєте, ногами, типу. Щось там в магазині йшов по морозиво, вертаюся, а у мене в дворі, коротше, чорна машина, жара, стоїть, чорна машина, закриті вікна, двері, все. Нікого всередині нема, і я бачу, як махнувся хвіст. І, типа, я придивляюся, а то якийсь кіт любить щось там копошиться. Я собі думаю, бля, пиздець, що запхали кота в машину? Це що, кіт Шрёдінгера? Це смішний пиздець. Коротше, і типа, і мені так стрьомно стало, я собі подумав, може, типу, хтось забув кота в машині, він там помре бідний. От, так як я герой, я проігнорував це і пішов додому. У мене була думка, звісно, в'їбати по машині з ноги, щоб включила сигналізація. Сміх роз'єбний. Бля, опять живіт порвав Ольга. Ольга, пробач. Пробач, будь ласка. Вибач. Ех, співчуваю вашим животам. І батькам теж, якщо ви анімешники. Ла-ла відос, ла-ла відос. Хочу вже відос. Анастасія, я хочу відос, повір, більше, ніж ти. <laughs> Типа, ви собі уявити не можете, який це психічний стрес і просто попайка від того, що у мене довго не виходять відоси. Я розумію, що люди чекають. Більше того, я бачу, як люди відписуються. Охуєвші, блядь, прикиньте. Не можу чекати, блін. І відписуються реально від мого каналу. Блядь, я не хочу на тебе патрони навіть тратити, з***ч. Хуй, короче, ладно. Таки примусив мене патрони потратити, мудак. Бля, відкриваю ліфт, а там мем придумаєте самі. По ідеї, зараз маємо.
Боїшся?
Ні.
Джеремі Сторі налякав Верума і каже всім привіт.
Я боятись? Здорово.
Верум, бу.
Дякую за нас. А це мені? Ну так, це для мене. Ну а що для мене?
Єбать луту, ого. Так, щось мені це не подобається, надто багато луту. Що це означає? Чому стільки луту? Мене хочуть вбити, да? Сука, не вміщається, ви видите? Та йди на. Пизда. Не вміщається. Як мені підібрати лут, блін, не подобається. Мене дуже бентежить факт того, що я не можу підібрати стільки луту. Здорово. Long rate антенна.
Error. Blast doors obstructed.
Угу.
Please contact a repair technician.
Стоп, що? Йобаний рот. Ахуєть. Я в ахуї. Це що за блядь? І за що мені треба буде зараз його вбивати?
Барабен, барабен, бара-бара, барабен.
Блядь, барабіни мене налякали нахуй. Донатний бунт, донатний бунт, донатний бунт.
Донатний бунт, донатний бунт, донатний бунт.
Що хтось не знав, донатний бунт.
Це мені?
Джеремі Сторі в'їбав живчика і каже: давайте зробимо цей стрім.
Ого.
І зробимо повстання бунтів донатних. Муха-ха-ха-ха-ха.
Ніхуя собі. Давайте. Чекай, це що, котик Верум приходить чи що? А, ні, ще 50 гривень до котика Верума. Дякую за донат. Спасибі за донат. Все, поїхали. Зараз будемо пробувати цей ваш, як його там, бій з Левіафаном. Чекайте, а як може Левіафан бути останнім босом? Хочу сказати, що він буде такий складний, чи що? Якщо це фінальний бос, то ж все, я вже доіграв ігру, це вже фінал. Ладно, ну, here we go. Питання в тому, що мені робити. Бо, якщо чесно, не розумію. Що ти робиш? Окей, він в мене не попадається, добре.
Маестро.
Донат, спасибі.
Музику.
Джеремі Сторі співає: нехай котик прийде, нехай він прийде. І донатний ваш бунт, чат, признайтесь, де.
Ёб твою мать. А, мені, напевно, цей момент треба було летіти. Я дебіл.
Опа, чайові.
Дякую за чайові, дякую за донат. Тут ще можна оксиген сосати. Нормально. Пігнали далі. Не треба, дядя. Так розумію, мені треба оце от активовувати, да? Пока, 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 пока. Бувай, ну. Тільки, ау! Що ти? Як попав, дебіл? О, це мені? Cool, давай. А! Пізда рулю, ти як так встиг, дурник? А, вот як. Ой, блядь. Поїхали, полетіли, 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 кажу. А я це збирається чи ні? Не розумію. А я вмру зараз. Ой, ой-ой. А що я роблю, я не розумію. Як стріляти взагалі? А, вон воно як. О, поняв. Cool. А, далі? Зараз умру. Не треба, дядя. Може я маю сам?
Схоже на то. Ой. Не треба, дядя, не треба, дядя. Там ще дві хуйні вилізло. Ой, щось він злиться. А я вмираю, прикольно. Ще б я не вмирав, у мене 2 хп. Головне, що я поняв, як це робиться. Мені треба було трохи часу, як ви могли здогадатися. Опа.
Manual targeting enabled.
Давай, блядь, дядя, єбаш. Єбаш, це що за хуйня? А! What the fuck? What? Блядь. Як це ухилятись, блядь? Полетіло нахуй звідси. Бігом, бігом, бігом. Йоп твою, це що таке? О боже, це що за Ау, даже так, вони взриваються, ясно, чудово, я поняв. Low HP маю, cool. Ай! Сука, вмер. Ладно, похуй. Добре, я на перший раз не поняв, як це робиться, тепер поняв. Так, іду вдівати кішку Верума, дякую за донати. Подякуйте Джеремі Сторі. Ну, допустим, я. Тепер питання таке. Питання, власне, таке. Як мені би це от зробити так, щоб було файно? О, пока. Бувайно. Хоп. Пока.
Опа, чайові.
Чойові?
Сексуальний кицьоверум.
Тупо я. Не треба, дядя, не треба, дядя. Пігнали звідси, гет. Зараз, зараз, малий, зараз, братан, зараз все буде. Все, дихаємо, дишим, дишим. А чекай, я можу тако підлетіти звідси, ні? Ой-ой. Ау. Можу тако просто повільно собі летіти. Строго без напрягу. Полетіли. Ой, блядь. А! Оцю хуйню як контрити, я не їбу. Зривати її так, чи що? Походу, єдиний спосіб.
Опа, чайові.
Або донат 112 гривень, або бан. Вирішуйте, чат, у вас 5 хвилин.
Ау! А, воно його вбило? Ой. Ой-ой. Ой! Уа! Уа! Давай, дядя. Давай. Да мені. Да мені! Та сука, як це жити? Все, перемога? Перемога буде за нами. На останньому здоров'ю, ледве вижив. Фу, ледве вижив. Єбать, я охуєнний. Все, донат за боса бігом. З другого траю виграв гру. Я такий молодець. Просто the best man in the world. Хто згідний, ставте лайк. Я думав, буде важче. Ну, точніше, це було дуже важко, я переміг, тому донат за перемогу бігом. Хто не дає донат за перемогу, той не хоче, щоб Україна виграла війну. О, це попалося! Все, не маєте вибору. Надіюсь. Це все сила котика Веруму відразу переміг. Ну, це тупо, тупо на м'явкічах. Тупо, тупо розцарапав йому їбало. То що я, блядь, ледве живий?
Що таке? Всі хілки проїбав. Буває.
Yes! Finally! USM Valor, this is Kendra Daniels on the USG Ishimura.
Так я на стрімі вперше зайшла.
Бу, блядь! Боїшся?
Джеремі Сторі налякав Верума і каже, значить так.
Дякую, братан. Як?
We're too late. It's heading right for you!
Можна не треба. Не їбаш! Ау! Я і так ледве живий, алло! Дякую за донат. Хулі весь білий. У мене нема здоров'я на такі ігри, блядь, алло.
Daniels, what happened? Something shook the whole crew deck.
У нас корабель в'їбався якийсь. Ура! І що далі? Хоч би дійшов? Я дойти, якщо по-чесному я дойти. Я краще піду засейвлюсь.
Опа, чайові.
Чайові, дякую. По сюжету.
Або донат 112 гривень, або бан. Вирішуйте, чат, у вас 5 хвилин. Час донатів, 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 час донатів.
Час донатів, час донатів, час донатів. О, мені туди, мені здається. О, перемога. Виживання відбулось виживанням. Якусь нову главу прийшов. Nice. Ура! Вітайте мене, я прийшов на нову главу. Ура! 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 Так, я то можу відкрити якось, ні? Окей. Можна не треба, дядя. Hello? How are you? Куда тебе?
Isaac, we have a problem. The Valor's carrying a 12 megaton warhead.
Не встиг нічого зробити, вже місію провалив, розумію. Ля, ну тут стрьомненько. Тут доволі таки лякаюче, якщо чесно. Опа. Бабло! Бабло мені подобається. Окей, стоп. Угу. Лут? Для мене? Та нахуй мені гроші, дайте здоров'я, жити життя. Та блядь, дайте здоров'я життя. Жити життя хочеться мені. Трошечки хочеться жити. Жити хочеться. Hello? Та блядь. На цьому кораблі багато грошей, но вроді ніхто не піклувався про здоров'я. І що? І де вони зараз? І де вони зараз, питаюся. О! Хоч хтось попіклувався, йому це не пригодиться, а мені так. О, тут ще. Спасибі, дякую. Так. Що за пиздец? What the fuck, motherfucker? Що це за аномалія, блядь, з сталкера?
Опа, чайові.
The soldiers must have had stasis units on.
Як це чуві? Чудовисько, можна вас попросити, якщо спавнитися, то спереді, не ззаді. Ок. О, це мені? Дякую. Дякую, я дуже це ціную. Ну мені туди, значить йдемо сюди, певно. Он зрос.
Угу. Ice only, поняв. Тут, коротше, якісь ці енергетичні рофли. Ну, такі так звані жарти з енергетикою, знаєте. Ладно, так і що мені робить? Мені в іншу сторону, да? А тут що? Якась голограма корабля. The fuck? Так воно ж тільки що тут було, ні? Воно його виплюнуло? Ага, понятно, я там та енергетична хуйня. Ой, блядь. Блядь! Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Ах ти ж, блядь, це хто? What the fuck? Що це нахуй було? Чого вони такі дивакуваті? Все, можна більше без бабайків? Якщо я сюди запхаю, до речі. Інтересно, що буде. Просто ніхуя не буде, пон. Ні, ну це крута штука виявляється, цей рофл, який я юзаю. Блядь, ну яка я гандон тупий!
Mr. Clark? Hello? I must speak with you.
Ти хто?
Dr. Terrence Kyne, the Ishimura's chief science officer.
Кайн? Добре, бувай. Дякую, що прийшов. What? Який нахуй radiation? Давай без radiation мені тут. Що за пиздец? Нахуй. Єбало зламав. У мене таке підозра, що мені треба щось інше в руки взяти зараз буде. Дратуті? Що робить, куди робить? А, далі це цей простір такий, да? Угу, і це ракети? А, це ядерні ракети? А, їм ядерні ракети. Блять. Ой, упс, щось і стало. Що за нахуй? Що я умер? Це я взірвав його бомбу біля ядерної бомби. Пов тупий москаль на... Ладно, не буду писати. <laughs> Не будемо бустити на круз, правда, чат? Чекайте, це вони спеціально наїбали? Це вони, походу, спеціально наїбали, коротше, щоб ти забайтився. Та блять, ти заїбав. Сука. А як його хуярити? Треба, певно, свій цей, інший цей той брати. Блять, сука. Що за головолімка? Я прийшов в хоррор грати, а не в головолімку. Що де той чел? Та блять! Ну кого як це грати? Стасисом і почати пилою різати голову? Звучить цікаво. Давайте пробуємо. Бля, щоб воно не прогружалося півроку. Я таки не поняв, як його викликати. Може, треба до самої бомби підійти.
Що, умер? Перемога? Це спрацювало. Cool. <laughs> Що з цим робити, воно мене лякає. Куди це діти, блядь, тепер? З тим челом що робити? Я людина проста, бачу якусь хуйню і їбашу. Бля, може цю хуйню треба було спочатку відключити, а потім його їбашити. І би нічого не зірвалося, як ви думаєте? Що з цим челом робити? У нього теж бомба. Фу, я чуть не в'їбав. Ну ти здохнеш, гандон байтить. Бля. Та сука! Ну все, перемога. З цим челом maybe теж так попробувати. О, обеблезно. Обеблезно. Не хочеться весь стадію втратити, звісно, але. Я ж пука. Все, нарешті. Переміг. Перебив лут. О! Лол. А лут? Курвий сину, де твій лут, блядь? Ой. Що сталося? Оце я розумію, перемога відбулася. Так, і що тут? Нажимати кнопку чи пройтись далі ще кудись? Може там є ще кудись пройтись, може лут десь буде валятися. Ну, не схоже, що тут є десь лут. Ладно, погнали. Не дуже розумію, що я роблю, правда. Я не должно. А, це воно в охолодженні його їбашить, чи що? Цю штуку з собою візьму, бо вона взривається. Вона щоб мене не взірвала, прикольно так. Ладно, вона, походу, буде мені тільки мішати. Щось мені не по собі тут. А, сейв прям поряд, да? Тоді все ок. Лут. Так, це лут. Я лут за кілометр чую. Лут? Я лут за кілометр чую. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Що тут, а? Хм. Блядь. Скільки можна, блядь? Курвина всі патрони би в мене забрало. Так, щось то, що тут просторо, мене дуже лякає. Прям пізда як лякає. Давайте це візьму з собою. Якщо там так просторо, то я буду юзати масові атаки. А що тут тільки ці патрони? Наївно надіятися, що гра дала мені просто можливість полутатись. А! Що це за нахуй? Все, здоров'я закінчилось, вітайте. Клас. Я, блядь, надіюсь, там зараз у мене буде якийсь цей здоров'я на. Нарешті. Ну, це хуйня, блядь, бо воно мене забрало здоров'я значно більше. Вони ще так з'являються, непонятно, вау просто. Скажіть мені, коротше, це вже фінальна арка, я можу її пройти зараз за стрім чи ні?
Ага. Ой, блядь, що я зробив?
Shooting range online. Caution.
Блядь, що я...
Fire exercise.
Сука, що я зробив? Випустіть мене звідси, будь ласка. Я передумав. Випустіть, будь ласка, прошу вас. Що за хуйня? <laughs> Ну не хочу! Будь ласка, не треба! Не треба, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не треба. Не треба, будь ласка, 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 сука, не треба, будь ласка. Та йди на я це що за урод? Блядь. Це да. Блядь, це що? Що?
Quarantine lockdown disengaged. Error. Shooting range out of service.
Пізда, ачівку дали. Я так поняв, це було якесь випробування, да, чи що? Ого. То штука дорога. Інтересно, вона рандомно лут підбирає. Пропонує, точніше. Ні, ну це вони прикольно придумали. Типа, це просто тир для, я так поняв, тих, хто тут на цьому кораблі був. Вот. Тир закінчується і починається реальний тир. Інтересно. Ще інтересно, де ще якийсь лут тут? Буде чи не буде? Я извиняюсь, лут де? Здоров. Братан, ти типа ногу проїбав, походу. Хочу з тобою поговорив, чи що? Певно, його варто вбити, щоб закінчити його страждання. Він не вбивається. Понятно. Нахуя він тут, блядь? О, fuck. Це що за рофл? Це турель? Та ти нахуй. Яка турель? Та йобаний в рот. З хороших новин його воно теж палить. Окей. Дякую. Ще з хороших новин вона не палить цей. Вона не спалює мої приколи. О, привіт, шуруп. Погнали, блядь. Поняв, погнали обратно. Ой. Незручна така ситуація получилася. Чорт забирай. Ой, незручно вийшло. Не прикольно. Ладно, я думаю, що ми вже на сьогодні закінчимо з страшними іграми. Ніхто скрімерні донати не кидає. Потім, коротше, дограємо. Я думав на одному стрімі допройти, але вже.